З 10 вересня у Севастополі розпочала роботу Головна інспекція Міністерства оборони України, яку очолив головний інспектор з гуманітарного та соціального забезпечення Головної інспекції Міністерства оборони України полковник Валентин Федічев. Першим об'єктом інспекційної перевірки стала Академія військово-морських сил України імені Павла Степановича Нахімова. Про головну мету роботи офіцерів Головної інспекції Міністерства оборони України у актуальному інтерв'ю.
Відповідно до плану інспекційної діяльності Міністерства оборони України, затвердженого міністром оборони України, Головна інспекція Міністерства оборони України з використанням спеціалістів Генерального штабу, інших департаментів та управлінь Міністерства оборони України проводить інспектування Академії військово-морських сил Збройних сил України. Головна мета цієї діяльності – це перевірити організацію підготовки майбутніх офіцерів. Ми працювали рік тому в академії, але це була інспекційна перевірка з окремих питань. Зараз ми комплексно перевіряємо цей навчальний заклад. Це здійснюється в рамках перевірки всіх вищих військових навчальних закладів у 2013 році. Ваша академія серед видових вищих військових навчальних закладів, вона остання в цьому ряду. Найбільш приємне враження були від перевірки Академії сухопутних військ во Львові. Ну і ми намагаємось, що Академія військово-морських сил також не вдарить обличчям в грязь і покаже, що вона перетворюється в передовий військово-навчальний заклад по підготовці майбутніх офіцерів військово-морських сил. Крім основних завдань інспектування, звичайних завдань інспектування, крім того, будуть ретельно вивчені такі питання, як матеріально-технічне забезпечення навчально-виховного процесу. Крім того, ми будемо виконувати завдання міністра оборони щодо визначення етап переходу вищого військового навчального закладу по підготовці спеціалістів майбутніх збройних сил, які будуть комплектуватися виключно військовослужбовцям військової служби за контрактом. Поки що це питання проблемне, але використовуючи те, що переход цей буде здійснюватися на протязі декількох років до 2017 року, ну і підготовка офіцерів має здійснюватися на протязі 5 років, то Академія військово-морських сил, її викладацький склад має бути вже готова і вже здійснювати підготовку всіх спеціалістів, які зможуть працювати при розподілі обов'язків між старшинським складом на кораблях і між офіцерами.
Під час цієї перевірки будуть перевірятися тільки теоретичні знання, а ще й практичні навички?
Ні. Вимога міністра оборони така, щоб з'ясувати об'єктивні, щоб об'єктивно надати оцінку організації навчально-виховного процесу і ефективності навчально-виховного процесу. Лише теоретичне знання або так звана перевірка по документам – це не вкрай недостатньо. Ми обов'язково будемо дивитися практичну підготовку.